У Суми прибув сорок перший окремий мотопіхотний батальйон. Відтепер він буде знаходитись у підпорядкуванні двадцять сьомої реактивної артилерійської бригади. Якими вчинками славляться його бійці та які задачі будуть виконувати на Сумщині, дізнавалися журналісти каналу «ВІДІКОН».
сорок перший окремий мотопіхотний батальйон був створений як батальйон територіальної оборони Чернігівської області. За рішенням Генштабу військовослужбовців перевели на Сумщину.
Розпочалося підпорядкування цих батальйонів військовим частинам. Так як наша, наша військова частина на даний час в своєму штаті не має батальйону охорони, то було прийнято рішення начальником Генерального штабу, що ми сорок перший окремий мотопіхотний батальйон приймаємо в своє підпорядкування. До нас прийшли підрозділи, мотопіхотний підрозділ, тому я думаю, що це дасть можливість нам більше вдосконалюватися як військовим, приймаючи, переймаючи той досвід, який вони здобували та ми спільно.
Батальйон півтора року перебував на передовій у зоні проведення антитерористичної операції. Про його військовослужбовців, котрі за геройські вчинки мають подяку від президента, складають легенди.
Напротив нас позиция сепаров, где талантливо стояли две бэхи. Мы подняли квадрокоптер. Я помню, я стою, ребята стреляют в закрытой позиции, никто, кроме меня, не видит, что происходит. Я смотрю на экран планшета и вижу попадание. И поворачиваюсь, я ору: попали. Они не слышат, там все бегают, суетятся, заряжают, стреляют, там что-то кричат друг другу. Пыль столбом стоит, аж дым.
Бійці батальйону, які з моменту мобілізації перебували на передовій, стверджують, мирне небо та відсутність пострілів – це незвично.
Мы ехали в вагоне, э, в эшелоне, и мимо пронесся поезд с таким, знаете, свистом характерным. Несколько человек попадало на пол. Ну, реально, мы так привыкли вслушиваться, в основном вслушиваться. Здесь, конечно, немножко отпускает, но я думаю, что должно пройти еще куча времени, чтобы у нас отпустило совсем, мы перестали, ну, скажем так, перестали обходить зеленку. Вот, там, или не сходить на обочину.
Психологическая разгрузка идет, потому что действительно на- начинаешь отдыхать, не обращаешь на всякие взрывы, пытаешься, но как бы реакция есть еще. Ну и действительно, что хоть можно выйти в город, на людей посмотреть.
Сумський міський голова Олександр Лисенко певен, військовослужбовці надійно укріплять кордон Сумщини.
Ну, я думаю, що ми можемо тільки казати позитив, тому що у нас поруч кордон. Ви знаєте, як, яка ситуація була в дві тисячі чотирнадцятому році, коли ми чекали, що російські війська зайдуть на територію нашої області, на територію України, і тоді е, складно було, м, тому що не було такої кількості військ, яка потрібна для того, щоб протистояти цьому. Для нас безпека наших городян, наших мешканців – це дуже важливо, і е, тут розташування військової частини додаткової Е, в- Це важливо батальйону сорок першого, це дуже важливо. Чому? Тому що, ну, так нам якби воно більш буде заспокоїти наших мешканців, е, надавати їм якби, ну, більш впевненості в тому, що вони захищені.
Бійці сорок першого окремого мотопіхотного батальйону отримали нагороди голови Сумської облдержадміністрації за сумлінне виконання військового обов'язку. Відтепер вони будуть розміщуватись на території військового містечка у селі Стецьківка. Деякі з них днями демобілізуються та повернуться додому.